Так, друзі, всім привіт. Зробив рибу сухим посолом. Взяв ось такий ящик, положив туди кусок простині. Слой солі, слой риби, слой солі, слой риби. Ну і потім завернув його так. Бачите, і поставив зверху так під гньотом, як кажуть. Дві банки з огірками так, і все. І виходить, весь розсол стікає сюди вниз. Тобто, чого виходить сухим посолом. Зараз побачимо, пройшло 20 днів. Подивимося, яка рибка вийшла. Я так ні разу не робив. Я обично робив. Брав просто якусь йомкость, ложив туди так же точно слой солі, слой риби, тільки воно як в розсолі там. А потім промивав його в воді з уксусом, ну і сушив. А це, подумаю, попробую так зробити. От дивіться, бачите, завернув отак простинку. Ну і нормально, не знаю. Зараз подивимося, що вийшло. О, дивіться, тверденька така рибка, гарна. Зараз я її занесу. Розріжемо, подивимося в розрізі, попробуємо на смак, яка вона вийшла. Я думаю, буде смачна. Дивіться, те, що треба. Бачите? Ну, так на світло, бачите? Та я думаю, буде видно. Значить, вона просолилася, правильно завялилася, наскільки я розумію. Зараз побачимо, спробуємо її. Це сюди. Ну, дивіться, готова. Все.